Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які формують на прямому стрімі українські сокиряни, вибачайте за тавтологію і за повторювання, когорту. Ви знаєте, в римських легіонах було таке слово когорта. Когорта – це 500 чоловік. Ну от я формую, напевно, в Україні когорту думаючих людей, тому що, на превеликий жаль, думаючих людей зараз, на превеликий жаль, дуже мало. Але ми формуємо за допомогою прямих стрімів когорту думаючих людей і надіємося, що кількість людей, які задумуються над тим, що зараз в Україні робиться, як ситуацію виправити, як врятувати Україну, збільшиться. Ну, ось така скромна мета прямого стріму, який веду я, український історик та журналіст Ігор Швець. Традиційно попрошу усіх, хто буде дивитися стрім, по-перше, дуже дякую усім, хто дивиться мої стріми. Дякую підписникам, особливо подяка підписникам. Підписуйтесь, дорогі мої, підписуйтесь, просто підписуйтесь. Ваша підтримка для мене – це все. Ріст підписок на каналі – це гарантія того, що YouTube хоче не хоче, а він вимушений буде просувати відео каналу, в тому числі і прямі стріми. Щодо відносин з YouTube, мільйони раз кажу, ніяких грошей від YouTube я не отримую. Ніякого договору з YouTube про те, що я отримую гроші за рекламу, не отримую. Власник українського історичного народного каналу Егор Кравцов – це ви, український народ. Все. Канал існує тільки завдяки вашим донатам. Тому може говорити правду і не залежати ні від кого, крім від власного українського народу. Тому вкотре я низько кланяюсь і дякую всім, хто допомагає донатами. Допомагайте, рідні. Я активно працюю, незважаючи на хворобу. Працюю, буду працювати, скільки в мене стане сил. 54 57 08 25 13 71 89 78, карточка Приватбанку. І ще раз дуже щиро дякую. У нас перша людина в чаті, пан ТВВ.
Дякую, пане Ігоре, за вашу працю. І що тепер з того? Пані Марина Обур пише. Ну, пане ТВ, дякую вам. Пані Марині я відповім. І Тат Юнга, добрий день, пане Ігорю. Нарешті вчасно потрапила на стрім. Тат Юля, вибачте, будь ласка, не добачив, пані Юля. Дякую, пані Юлія, за те, що ви встигли на мій стрім. Дуже радий спілкуватися. Ви знаєте, вже прикмета є така, якщо гарна, розумна жінка, а Юлії це завжди гарні, розумні жінки. Ну от, якщо гарна, розумна жінка у нас на стрімі, значить все буде з Божою поміччю далі. І пан Дрон у нас. Добрий раночок. Доброго ранку, пане Дрон. Радий, що ви в суботу попали на стрім, як завжди. Дякую вам. Так от, дорогі рідні, ви знаєте, іноді мені закидують люди в коментарях про те, що я нагнітаю обстановку, що я щось роблю не те. Я скажу дуже просто. От, наприклад, того літа мільйонними, мільйонними, мільйонними дописами розходилось моє відео про шалені втрати в ЗСУ. Мільйонними. Навіть наші хлопці на фронті масово дивилися мої відео про шалені втрати в ЗСУ, бездумні втрати ЗСУ. Ну, ви знаєте, от на превеликий жаль, давайте я скажу чесно, я іноді в відео розповідав про радянську армію, в якій я служив. Ви знаєте, я не приховую, що я служив в радянській армії. Тоді часи були такі, що всі служили, і для нас це був священний обов'язок захищати батьківщину. Я завжди ніколи не говорив погано про радянську армію. Хоча там було, я скажу, погано, немерено. Я ніколи не говорив про ту тупість, яка тоді царювала. От на превеликий жаль, навіть тоді, коли я служив, в радянській армії панувала тупість. Ну, от така тупість, реальна тупість, яку я не міг зрозуміти. Ви знаєте, я прийшов в армію хлопчиком таким 18-річним, так, вихований в такий, ну, мати лікар, мати вчителька, батько лікар. Ну, як мене могли виховувати? Вони мене виховували, я читав книги, прочитав більше 2000 книг до армії. Я був ідеалістом. Для мене радянська армія – це все. Перше, що я побачив в радянській армії, на перший день служби, це як два командира з жіночкою, яка не зрозуміла, як попала на територію військової частини, бухали в кабінеті командира роти. І для мене це був шок.
Ну, для мене ж радянська армія, тоді програма «Служу Радянському Союзу». Для мене це все. Я бачу, вони тупо бухають, тупо бухають, як алкаші. Ну от я вам це зараз скажу. Я завжди хвалив радянську армію, завжди підкреслював, що ми йшли. Так, ми йшли. Тоді Афган був в самому розпалі. Ми йшли, ніхто не боявся Афгана. Нас так виховували. І це було добре. Але до чого я веду? Я веду до того, що, на превеликий жаль, в українській армії до сих пір панує той пережиток радянської армії. В радянській армії були грамотні, розумні офіцери. Це я завжди говорив. Але, на превеликий жаль, дуже великий відсоток, особливо під кінець розвалу Радянського Союзу, коли радянська армія розпадалась, як наше суспільство, розкрадалася, бухалася, дідовщина. Це все як в суспільстві, тому що те, що робиться в суспільстві, це то робиться в армії, в силових, правоохоронних структурах і владі. Тому що там вже працюють люди не з космоса, а з суспільства. До чого я веду? Так от, в українській армії, на превеликий жаль, нічого не міняється. Як були старі совкові генерали, тому що генерал – це ж не просто, генерал – це ж професія. Якщо в сім'ї генерала є син, і він пішов в військове училище, він буде генералом. Генералами просто не стають. Генералами стають 95% представники військових династій. Вони стають генералами. Тато генерал, син генерал. Все. Тато маршал, син маршал. Військові – це каста. І нічого, на превеликий жаль, не міняється. І в Збройних силах України, на превеликий жаль, нічого не міняється. Нічого не міняється. Отой пережиток, негативний пережиток радянської армії, коли віддають тупі накази. Я того літа викладав дуже багато відео, ще раз повторюю, про шалені втрати в Збройних силах України. Втрати, яких можна було уникнути. Про безглузді, тупі накази. А це ж смерті наших солдат, а кожен наш український солдат – це герой. Його життя безцінне. Ми пам'ятаємо Велику Вітчизняну війну, ще раз повернусь я до історії, тому що я український історик та журналіст, і пам'ятаємо м'ясника Жукова. Так, маршал перемоги Жуков. А якою ціною добивалася ця перемога? Перемога шалених втрат. Жуков не жалів солдат від слова взагалі. Баби іще нарожають, крилатий його вислів. Жуков не жалів ні солдат, Жуков не жалів ні офіцерів, він не жалів взагалі нікого.
Отой штурм Берліна, де шалені втрати, де радянські війська втратили дуже багато солдат, де німці спалили на вузеньких вуличках Берліна дуже багато танків радянських з екіпажами. Тож штурму Берліна можна було уникнути. Берлін можна було оточити. 2 місяці закінчились харчі, і німці самі викинули прапор білий. І радянські війська не втратили би ні одного солдата практично. Можна було, але ж кинули на штурм, тому що 1 травня, свято, треба догодити Сталіну, і кинули на бездумний штурм Берліна. Так? Тільки на Зієловських висотах, хоча кричали, що наші там німці осліпили прожекторами, тільки на Зієловських висотах там буквально засипані ті висоти були трупами радянських солдат. Далі що? Щось у нас в українській армії помінялося. Ви знаєте, я вже хворію досить довгий час. Десь приблизно 5 років, і ця хвороба мене зараз просто почала добивати, на превеликий жаль. Я про хворобу нікому не говорив в своєму місті, навіть своїм близьким. Навіть рідні не говорив. А мені казали, а чому ти не в ЗСУ? А чому ти не в ЗСУ? Я не хотів пояснювати, що я хворий і я ледь пересуваюся. Не хотів говорити про свої болі, про свої переживання, тому що білі переживання зараз у кожного українця. Хвороби, нещастя, каліцтва на фронті, смерті. І я не хотів про це всім розказувати. Я взагалі не люблю розповідати про своє особисте. Тому я і не в ЗСУ. Тому я вже рік не викладав відео про фронт. Тому я мало говорю про фронт, тому що я не маю права говорити про фронт, тому що я не на фронті. Дорогі мої українці, і всі, хто буде слухати, і хлопці з моєї рідної Сокирянщини, і всі, хто на фронті, хлопці. Я вибачаюся, просто хворий. 59 років хворий і на даний момент немічний. І хворію вже важко 5 років. Але ж річ не про те. Навіть якщо я би був на фронті, чи служив в правоохоронних органах, чи спецслужбах, міг би я щось би змінити? Нічого. От я говорю відверто, в мене вже це наболіло. У нас тупість. Тупість, низькопоклонство. Ви розумієте? От вчора я дивився мисцем YouTube, і там відривок фільму радянського, де Міронов і Державін. Ну, були колись два талановитих радянських актора. І вони розігрують таку сцену, де Міронов розказує що головне тримати державному діячу фасон. Навіть як він тупий, ти зайшов в кабінет і чисти собі пірячко, ну, писали колись пір'ям і чорнилом, да? А виходиш з таким виглядом, начебто вирішувати державну проблему. Ну і оцей діалог, а Ширвіндт грає якогось там великого державного чиновника, він каже: слухай, так ти своїм розумом міг би добитися багато що в кар'єрі. А Міронов каже, який розум? У нас в Росії, чи де він каже, низькопоклонство чтиться. Ті, хто низько кланяються і вибиваються наверх. Так в Україні нічого не змінилося, в тому числі і в армії. Пережитки, погані пережитки радянської армії. Від радянської армії, на превеликий жаль, ми взяли не найкраще. А найкраще в радянській армії це те, що мобілізація за один день весь Сокирянський район з чемоданчиками чоловіки сходились в воєнкомат. 24 години тоді при радянських часах в Сокирянський військкомат сходились усі чоловіки з чемоданчиками по тривоги. І ніхто не питав, що буде, і ніхто не питав, куди пошлють. Тривога, весь район. Хто тоді ходив з міліції, з хатів виганяв чи ловив? Всі з чемоданчиками як один. Священний обов'язок захищати батьківщину. Оце не взяли краще від радянської армії, а взяли саме гірше. Тупість, бездарність і саме страшніше взяли – не жаліти людей, не жаліти солдат, не жаліти особовий склад. То літо я викладав, уже третій раз повторюю, не одне відео про шалені втрати ЗСУ від бездумних, тупих, злочинних наказів українських генералів. Не одне відео. І ці відео розліталися по фронту, і навіть хлопці з Сокирянщини рідної казали, ми дивилися, Ігорі, передавали далі в інші підрозділи твої відео. Тепер зараз яка ситуація? Яка ситуація на фронті? От я вже давно не викладав з рік відео про фронт. Викладаю зараз. Ситуація така, що по всій лінії фронту росіяни наступають. Ми можемо говорити, що ми їх громимо дронами, ми можемо, що ми їх громимо так, що ми їх громимо сяк. Росіяни пруть, тому що йде широкомасштабний наступ літній російських військ, про які я і інші блогери говорили ще за півроку. Буквально місяць назад я викладав відео, де казав, що наступ уже йде, широкомасштабний. Вони наступають по всій лінії фронту, мета одна – давити по всій лінії фронту на всіх місцях. На всіх місцях давити по всій лінії фронту.
Там, де буде прорив, кинути всі сили і йти далі по оперативному простору. Бажано по рівнині, де можна ввести в дію російські танки. Прорвати фронт 50-70 кілометрів, і тоді наш фронт почне сипатися. І росіяни оцю мету, вони вперто, фанатично, з тупою такою по-російськи настойчивостю пробивають. І у них хватає ресурсів. От мало хто говорить, що скільки на фронті наші хлопці вибивають живої сили і техніки росіян, а її підбуває, підбуває, підбуває. Значить, що у росіян є резерв. Значить, що росіяни підготувалися до літньої військової кампанії 2024 року. Значить, що війна не зупиниться. Значить, що росіяни будуть бити з Білорусі на Київ. Значить, що осінню під молдовські вибори, вірніше вже в серпні, росіяни почнуть ескалацію подій в Молдові. І російські десантники спокійно можуть висадитись на військовому аеродромі в Бєльцах, тому що Бєльці – це російськомовне місто і контролюється фактично росіянами. Далі. А у нас що? Разумков, я говорив вчора і повторюю, Разумков, є у нас такий політик Дмитро Разумков, я його не підтримую і не переварюю, але він сказав одну таку важливу річ. 14 бригад ЗСУ сидять в тилу. До чого? Тил повен військовими. От у нас український тил, на фронті нікого не хватає, військові кричать «давай людей», а тил повний військовими, катаються на шикарних джипах, в окуляриках катаються, капельках, підбриті бороди, ходять, бриються в дорогих дівчат-цирюльників і все. А на фронт кого кидають? Старих калік, хромих сліпих. Старих кривих сліпих кидають на фронт. Нічого не міняється. Ні поліцейські, ні чиновники, ні силовики, ні їхні родичі на фронт не йдуть, ні ТЦКшники не йдуть. Доходить до того, що вже гуляє така інформація по інтернету, що ті, що ловлять на блокпостах за гарний план вилову, отримують посвідчення учасників бойових дій. Що це таке? Але вернемося до фронту. Зараз великий скандал. Великий скандал, тому що росіяни дуже тиснуть нас і знищують 206-й батальйон, знищують, просто безкарно знищують під Торецьком. І знову російська тактика взяти в кліщі. Авдіївку брали в кліщі, інші міста, селища, які вони захоплювали в Донецьку, в Луганську, у них тактика взяти в кліщі. Спочатку штурмувати в лоб, а потім брати в кліщі. І Авдіївку через Часів Яр хочуть взяти в кліщі. Так от, провальна операція ЗСУ під Авдіївкою, скандал. Про це підняли питання перша Мар'яна Безугла. Ну, до Мар'яни Безугли я теж відношуся негативно. Але в цей раз вона попала в десятку.
Ну, перед цим був скандал з генералом Содолем, який скільки послав на вірну смерть і угробив наших морських піхотинців, що не один російський генерал скільки не винищив наших, як свій генерал український Содоль. Вас це дивує. Мене це не дивує, тому що звання в українській армії куплялися за гроші, а не за здібності. Та й звання в Україні, державні посади, все купляється за гроші. В спецслужбах купляється за гроші, в поліції. Та це кожен поліцейський знає, що якщо маєш бабло, ти будеш начальником, не занесеш, ну ти будеш рядовим участковим чи рядовим опером тинятися до кінця своєї служби. Все. Все в Україні за гроші купляється. А мені кажуть, ну ти би був би там на фронті чи в правоохоронних органах, навіть якщо я був абсолютно здоровий і мені з 59 скинути хоча б десяток років, я б там нічого не зробив. Тому що в Україні не потрібні розумні, думаючі, головне, рішучі люди. Не потрібні. Чому? Вони небезпечні. А потрібні такі, як генерал Содоль, який з садистською насолодою посилав морських піхотинців наших на вірну смерть, без шанса вижити. Потрібні отакі, як мій земляк, не буду називати хто, який купив звання офіцера високого рангу, да, і зараз гробить солдат. Його призначили командиром батальйону, він в першому бою втратив половину батальйону двохсотими. Можете собі уявити офіцера? Ну я знаю, як він став офіцером. Ходив в військкомат і заносив могоричі і башляв, щоб йому дали звання офіцера високого рангу. Все. Ну як Збройні сили України можуть воювати з такими воєначальниками і офіцерами, які посилають людей на бездумну смерть, на бездумну страшну смерть, не те, що без шанса перемогти, а без шанса вижити. І от зараз Мар'яна Безугла підняла скандал, звинуватила вище командування ЗСУ, звинуватила генерала Содоля, звинуватила командуючого ЗСУ Сирського в тому, що під Торецьком людей просто посилають на бездумну смерть. Її на цей раз підтримали військові. Взагалі, чому важка ситуація під Торецьком і місто Торецьк на грані захоплення російськими військами? Тому що Торецьк обороняла одна бригада. Я номери не називаю, хоча це вже відкрита інформація, але мої відео дивляться компетентні органи, щоб вони не чіплялися. Торецьк захищала одна бригада. Стійко захищала, все було нормально. Але оскільки на іншому боці фронту важка ситуація, вирішили її перекинути. А перекидання однієї бригади із захід іншої бригади, підрозділу, це завжди дуже важка річ. Треба робити швидко, швидко.
Швидко і бистро зробити не вийшло. Росіяни задум розгадали і під час ротації, коли була зміна, ударили по Торецьку і просунулися вперед. Так мало того, в бій кинули тероборону. Підкреслюю, тероборону. А тероборона – це, ну як би кажучи, це не десантники, це не штурмовики, це не професійні військові. Тероборона – це слюсарі, трактористи, водії, лісничі, всіх, кого зібрали. Себто тероборона – це не самі бойові підрозділи ЗСУ. Це звичайні цивільні люди, які, може, колись десь служили, і їх зібрали в тероборону, сказали, що ви будете охороняти свої області, тепер вони на фронті. І от 206-й батальйон тероборони, про це заявив командир батальйону тероборони 206-го, бездумно знищують наказами командування тієї бригади, якій вони підпорядковані. Командування тієї бригади посилає наших українських солдат, хлопців з 206-го батальйону тероборони, на тупі завдання, які неможливо виконати взагалі. Ні тероборонівцям, ні штурмовикам, ні десантникам, ні взагалі будь-кому в українській армії. Посилають на завдання без вогневого прикриття, без важкої зброї, без прикриття фактично артилерії. Я вже не кажу без прикриття з повітря. Таке враження, що на фронті літають тільки російські літаки. Все. Ну правильно, штурмовики ж чому знищили в Миргороді, да? 6 чи 7 штурмовиків Су-27, які зараз на фронті на Донецьку потрібні отак. Чому їх знищили? Правильно, щоб не було кому прикривати нашу піхоту. І от 206-й батальйон тероборони, героїчний, який тримається зараз, який несе шалені втрати, кидають на вірну смерть, без всякого прикриття, з автоматами, ну стрілецькою зброєю фактично. І це нікого в Україні не хвилює. Ну от бачите, Мар'яна Безугла, всі з неї сміялися, я сміявся. Але один раз вона взяла і сказала те, що потрібно сказати. І військові її підтримали, кажуть, що таке? 206-й батальйон і батальйону нас тупо знищують. Без шансу на виживання, без вогневого прикриття, без прикриття авіації, без артилерійського прикриття, з однією стрілецькою зброєю. І хлопці тримаються, хлопці ще не здають Торецьк. Але справа не в тім. Героїзм українського солдата відомий. Український солдат самий найкращий, найгероїчніший, найпатріотичніший солдат в світі. Це всі знають. Питання про командування.
А командування, я скажу прямо, як було тупе, совкове, не ті грамотні професійні офіцери радянської армії, які пройшли Афган, а тупе совкове, які й тоді пропивали радянську армію, які розкрадали радянську армію і купляли все за бабло. І ця традиція лишилась в українській армії, де всі звання купляються за бабло. Скільки вже було прикладів, коли куплялося все за бабло в нинішніх Збройних силах України. І посади все, і куплялося людьми, які взагалі не знали, що таке війна. І в перших боях ложили по половину двохсотими своїми підрозділами. Що робиться? І кажуть, на західній частині України щось робиться. А йде бездумна мобілізація наших найкращих синів і дочок, найкращих героїв Збройних сил України. Їх бездумно мобілізують з одними автоматами Калашниковими, з ржавими старими і з ржавими патронами. Все. Іде бездумна мобілізація. Ні зброї, ні вогневої підтримки. Де ті Абрамси, де ті Леопарди, де та артилерія французька, що Макрон казав, я вам гаубіці там дам, що чуть не на 70 кілометрів б'ють. Де це все? Вибачте, нічого немає. Я не бачу на фронті нічого західної допомоги. Нічого немає. 14 бригад ЗСУ загорають в тилу на полігонах без зброї. І кричать, що на фронті не вистачає людей. Скажіть, будь ласка, якщо нема чим воювати, далі що? От рік я не викладав відео про фронт. Зараз вже наболіло. Нічого у нас толкового не буде, поки в Україні керує тупість, дебілізм, низькопоклонство, прихлібательство і купляння посад в державі за гроші. В тому числі саме страшне військових посад на фронті за гроші. Нічого не буде толкового, коли у нас командують тупі дебільні генерали, яким не шкода жодного життя українського солдата. Яким їх взагалі не шкода, вони їх кидають як м'ясо на м'ясні штурми без шансу вижити, без прикриття, без вогневої підтримки, без нічого. Стрілецькою зброєю. Це злочин. Це злочин. Це злочин. Але про це, на превеликий жаль, говорять дуже небагато блогерів. Дуже небагато блогерів і дуже небагато журналістів. Я сам не викладав відео про фронт рік. Вважав, я не маю права, тому що я не там. Ну, мене вже зараз наболіло. Все, що я можу, це старий хворий своєї старенької хатинки сказати правду, і я їй сказав. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую за стрім. Підписуйтесь, дорогі рідні, на канал.
Хто зможе, допомагайте донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. І низький уклін пам'яті наших героїв, героїчних синок, українського народу, дівчат і хлопців, які зараз гинуть на фронті. Гинуть за нас, гинуть без зброї, гинуть без шанса на виживання. Тільки тому, що в Україні панує